Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішила розповісти вам про наш крутий мега-дезодорант з нашого інтернет-магазину, який називається Aloe Ever Shield. Він повністю натуральний і безпечний для нашого організму. Він містить сорок чотири відсотки алоє вера, а як ми всі з вами знаємо, алоє вера – це лікарська, лікарська рослина. Да? Тому цей дезодорант, як і вся продукція в компанії Forever Living, вона не просто натуральна, да, екологічна, вона ще й має лікарські властивості. Цей дезодорант не закупорює наші пори, а навпаки їх відкриває. Це дуже-дуже важливо, да? На відміну від тих дезодорантів, які продаються в мас-маркетах. Тобто він не містить важких солей металів, да, а наші пори повинні бути відкритими, тому що через нашу шкіру чиститься наш організм, в тому числі і лімфосистема. Тому е, дуже важливо, щоб ваші лімфовузли не перегрівалися. Е, далі. До речі, зараз лікарі пов'язують, хватаються за голову, тому що вирос відсоток онкозахворювань молочних залоз, до речі, не тільки у жінок, а й у чоловіків. Да? І вони це пов'язують саме з неякісними дезодорантами, якими користуються люди, які продаються на полицях мас-маркетів. Да? Тобто це ті дезодоранти, які містять важкі солі металів. Натуральна продукція, натуральні дезодоранти є, користуйтеся, я взагалі всіх закликаю. Вона має, така продукція, да, має найвищу міжнародну сертифікацію, вона проходить клінічні випробування. І насправді цей дезодорант, він ще й дуже економічний. Якщо ви порахуєте, ну, його вистачає десь на рік-півтора, і якщо ви порахуєте, насправді екопродукція натуральною набагато вигідніше користуватися, ніж тією хімією, синтетикою, яку ми, ми, ми користуємося, люди користуються, да, в мас-маркетах купують. Тому що така продукція, вона дуже концентрована. Тут взагалі в компанії Forever, да, дуже великий відсоток алоє вера в всій продукції, і тому продукція вона дуже-дуже концентрована, її дуже надовго вистачає. Взагалі рекомендую всім цей дезодорант, особливо підліткам. До речі, він унісекс, цей дезодорант, він підходить, підходить як жінкам, так і чоловікам. Рекомендую жінкам, вагітним, хто зараз годує груддю, він повністю безпечний. І, до речі, можна ним мазати шкіру після депіляції. І взагалі з цим дезодорантом дуже-дуже багато відгуків. Як я вже сказала, він ще й має і лікувальні властивості. Тому, друзі, закликаю всіх користуватися екопродукцією. Європа вже давно відходить від хімії і синтетики, да, тому і нам вже пора починати. Насправді це недорого, я ще раз повторюся, якщо порахувати, це набагато-набагато вигідніше, чим користуватися хімією, синтетикою. Да? І саме головне, це безпечно для нашого організму.